Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні 29 грудня, майже місяць для вас вже нічого не знімала. За цей час на моєму підвіконні відбулися деякі зміни, тож сьогодні ділюся результатами пізнього осіннього вкорінення рослин. Це інжир, пепіно і розмарини. Якщо цікаво, які рослини вкорінилися, як я це робила і що робитиму з рослинками далі, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Це інжир, він вкорінився. Ось так зараз виглядає інжир. Дивіться, які корінчики тут у нього вже. Вже почали вилазити вони крізь отвори в стаканчики. Тому сьогодні хочу перевалити цей інжир у більший горщик. Вже, мабуть, близько 3 тижнів тому я зняла з цього інжиру укриття. Почалася вегетація. Бачите, брунічка розкрилася і починає рости листочок. Тож, гадаю, потрібно перевалити його у більший об'єм для того, щоб коренева й надалі добре розвивалася. Гілочку для вкорінення взяла з рослинки, яку замовляла в жовтні цього року. Посилочку з інжиром і пепіно отримала 24 жовтня. Замовляла на каналі Тропічний сад. В описі під відео залишу посилання на цей канал. Може, комусь стане у нагоді. У Анатолія багато екзотичних рослинок і є корисні відео про ці рослини. Тож, якщо цікаво, переходьте і дивіться. Ось так ці рослинки виглядали, коли я отримала посилочку. Помічниця прийшла. Тут вже без тебе гілочку хтось надломив. Бачиш, вже без тебе надломили гілочку. Ну, вона надламана, все одно вже діло до зими, тож я ось так її зріжу. Ось він злам, а це спробую, до речі, вкорінити. І ось такі пепіно.
Ось моя помічниця. Ну, що ти робиш? Що ти робиш? Помічниця. Одразу, друзі, поставлю на вкорінення ось цю гілочку інжиру. Цей листочок зріжу, листочок зріжу. І ці, мабуть, ось так навпіл. Ось так. Пролю водичкою і закрию пакетом. Для вкорінення інжиру взяла розкислений торф. Сухий він трохи, ось так проливаю його, промокне і все, нічого більше. Ось так він стоятиме, подивимось потім, що з того вийде. Адріатичний. Інжир адріатичний білий. Подивимось. Отже, друзі, з моменту встановлення цього живця на вкорінення пройшло 2 місяці. За 2 місяці він дав корінчики і адаптувався до сухого повітря. І будемо пересаджувати зараз. Ось такий знайшла горщик 0,8 літрів. Гадаю, що поки що вистачить для такої маленької рослини, такого об'єму поки що вистачить. На дно контейнера, щоб не просипався ґрунт, вкладаю шматок серветки, і з часом вона розчиниться і від неї нічого не лишиться. Вода крізь неї буде проходити, а поки будемо висаджувати рослинку, це просто не дасть висипатися ґрунту. Ґрунт, який взяла ґрунт? Ґрунт у мене були залишки якогось універсального субстрату, додала до нього трохи нейтралізованого торфу і поки що більше нічого не додаватиму. Мені потрібно просто, щоб розвинулась поки що коренева система, а далі будемо вже якесь підживлення буду вже додавати, коли буду вже пересаджувати з цього горщика. Тож на дно контейнеру насипаю торфяну суміш і зараз спробуємо обережно якось перевалити наш інжирчик сюди. Бачите, вже корінці вилазять крізь отвори. Обжимаю обережненько і ось так він виймається. Бачите, які гарні корінці.
Тут, до речі, також суміш нейтралізованого торфу, чи, здається, навіть чистий торф, чи суміш субстрату з торфом, вже не пам'ятаю. Ось так ми його забагато трохи. Воно прижметься зараз. Так, буде добре. О, ось так. Так, і згори додаю. Ех, засипала, нічого. Трохи мало місця, хочу ж і вам показати, і щоб не забруднити все навколо. Додаю ґрунт, нічого не втрамбовую, тільки трошки там я його придавила, коли висаджувала, щоб він не заглибився потім. Так, тільки трошечки-трошечки я з боків його прижимаю, все. Нічого не будемо ущільнювати, водичкою пролью і все. Проливаю звичайною водичкою, заодно його помиємо від ґрунту, щоб він був чистенький. Бачите, і ще трошки, щоб промочити ґрунт. Все, ось такий красунчик відправляється на своє нове місце, на поличку згори. Лишилось у мене трохи ґрунта, думаю, оцей пепіно також зараз перевалю у горщик. Ось так понаростали пепіно. Бачите, які вже довгі, але трохи вони повитягалися, трохи вони бліденькі і такі тоненькі. Це через те, що не вистачає їм світла. Дуже похмура погода, короткий день, та вже скоро день почне потрохи збільшуватись, тому не дуже я за це переймаюся. Та ось цю гілочку, яка дуже вже довга, я її, мабуть, зріжу і поставлю знов живці на вкорінення. Ті живці, які я ставила на вкорінення раніше, добре почуваються. Також вони стоять вже без укриття кілька тижнів. Бачите, вже з'явилися на них прирости. І біля кожного листочка також починає рости молодий пагін. І з часом, я думаю, що я зріжу його ось так, ще дам трохи підрости цій гілочці і також її зріжу і поставлю на вкорінення. Ці живці буду перевалювати у контейнери об'ємом 0,8 літра. Ось такі вони гарненькі, добре почуваються. Зараз покажу інші.
І ще один. Ось також тут повно, повно корінців, не дуже видно крізь стаканчик, але їх там багато і потрібно пересаджувати. Також, як бачите, ось молодий приріст пішов вже. І буду також зрізати над оцією брунькою, щоб гілочки пішли нижче, а це також піде на вкорінення. Верхівочку також буду ще вкорінювати. Ось так інший кущик пепіно зараз виглядає. З цих кущиків я брала гілочки для вкорінення. І ось тут, де я зрізала, ось тут, де був зріз, тут також вже пішло два молодих пагони рости. І цю гілку, мабуть, я також буду зрізати на вкорінення, але трохи пізніше. Нехай поки що росте, поки нехай буде так. Коли, ну, десь за пару тижнів зріжу і цю гілочку також, і також поставлю на вкорінення. Хочу спробувати вкорінювати пепіно в різні строки, щоб зрозуміти, як вони почуватимуться і як розвиватимуться. Звісно, що навесні і процес вкорінення, і процес зростання живців буде набагато швидше, але поки є зараз трохи часу в мене, тож займуся живцюванням. Друзі, так само на дно горщика серветку, навіть горщик я не мила, такий вже як є. Там росла травичка для кошенят, вже вони її з'їли. Все, трохи, не знаю, може цей буде замалий. Візьмемо ось, мабуть, ось цей, він такий коротший, а цей зависокий, треба більший горщик йому. Ось цей, мабуть, перевалю зараз. Подивимось заодно. О, бачите, які гарні корінці. Краса. Ось так. Так, можна ще досипати ґрунту. Трохи додамо. І ось так. Все, він там примнеться тоді, прольється, сядеться. Дуже сильно я ніколи нічого не ущільнюю, трохи, трохи-трохи прижимаю з боків. І все, зараз прольється водичкою і все осяде.
Отже, і пепіно один пересадили. Також відправиться він на верхню поличку, трохи пролила і вже не буду його, цей пепіно, поливати кілька тижнів. Дуже не люблять пепіно, коли взимку їх заливають, може в них загнити коріннячка, тому якщо вирощуєте пепіно вдома на підвіконні, коли мало світла, мало тепла, то взагалі вони не люблять багато вологи. Треба бути дуже обережними з вологою для пепіно взимку. Ось такий красунчик. Слухайте, живець не гірший за той, що я придбала. Так що маю вже власний. Все, відправляється він на верхню поличку також. І там вже ростиме. Отже, друзі, перевалила вже інжир і один живець пепіно. Зараз повернула на місце цей великий пепіно і хочу його зрізати для того, щоб також поставити на вкорінення. Ось тут, де були листочки, де є брунючки, тут мають піти нові пагони. Тому зрізаю ось так коротенько, кілька тут залишилось бруньок, а з цього робитиму живці. Мабуть, ось так. По скільки взяти? Візьму по три бруньочки. Тут дуже молоде, не знаю навіть. Дві взяти. Спробую. Ми експериментуємо, тому і ось цей молоденький теж спробую вкорінити, друзі. Як буду вкорінювати? Ось цей листочок прибираю, ці зріжу. Ось візьму, буду пробувати вкорінювати ось такий живець. Вкорінювала трохи більше минулого разу. Зараз хочу спробувати вкорінити ось такі маленькі. Це майже верхівочка, ось сама верхівочка, ось цей великий листочок я приберу. А ось це молоденьке буду пробувати також вкорінити. Так, поки що їх кладу сюди. Це прибираємо листочки і тут що? Ну, тут оцей листочок прибираю, один лишаю. Ось дві бруньочки. Будемо пробувати і дивитися, як воно буде вкорінюватись.
Це також один цей листочок прибираю, ці два лишу, нехай собі буде отакий. І подивимось потім різницю, які краще вкоріняться. Те, що вони вкорінюються, ми вже зрозуміли. Трохи поверну, щоб більше було йому сонечка. Нехай наростає. І зараз візьму стаканчики, візьму суміш, та, що була в мене, і в неї поставлю на вкорінення. Використаю залишки цієї суміші. Так, два стаканчики. На два стаканчики мені вистачило. Ось у два стаканчики я ці пепіно всі і поставлю. Бачите, друзі, вкорінити пепіно в домашніх умовах взимку дуже просто. Подивимось за місяць, які будуть результати ще з сьогоднішнього вкорінення. Порівняємо в тому наступному відео, порівняємо результати і будемо вже знати, які живці краще вкорінюються і коли саме, пізніше чи раніше. <laughs> Навесні, звісно, це буде вкорінюватись краще. Та поки що є час, експериментуємо. Також непогано вкорінилися розмаринчики. Ставила на вкорінення 24 жовтня. Не дуже видно корінці, але вони там є. Вже кілька тижнів також розмарини стоять без укриття, тому вже сьогодні буду їх виносити у неопалюване приміщення. Ось корінці. Вже вони добре вкорінилися, є корінці, є молоденькі прирости в них, тому буду виносити. Їм це не зашкодить, корінці вже є. І відправляться вони в неопалюване приміщення. Ну ось тут трохи, трохи краще, мабуть, видно. Сподіваюся, видно. Ось тут скільки є тут корінців. Тому такі рослинки можна вже виносити в неопалюване приміщення, там температура десь плюс 5, і вони будуть нормально почуватися. Минулої зими я так вже робила, виносила взимку у неопалюване приміщення вкорінені живці, які простояли там кілька тижнів після вкорінення. І все вони дуже добре почувалися і навесні вже навіть почали були квітувати. З тих рослин, які я ставила на вкорінення наприкінці жовтня, ще в мене є ось такий мирт.
Також видно вже корінці, і кілька тижнів стоять мирти вже без укриття, та мирти будуть рости надалі в теплі. Мирти теплолюбиві. В мене в неопалюваному приміщенні стоять мирти, яким вже рік і два, то там вони не дуже добре почуваються. Такі молоденькі взагалі не можна виносити на холод, вони мають бути зростати в теплі. Пепіно також залишається в теплі, пепіно теплолюбива рослина і тому лишатиметься на підвіконні. Для того, <laughs> щоб їх пересадити у горщики, мені потрібно десь звільнити місце, тому розмарини відправляться у неопалюване приміщення. З тих рослин, що я ставила у жовтні на вкорінення, єдине, що не вкорінилося, це вейгела. Не знаю, чому вона не вкорінилася, але ті живці, гадаю, я, по-перше, їх перелила, і, по-друге, все ж таки було запізно. Вже я ставила наприкінці жовтня, ось теж 10, 20 яке, ну десь, мабуть, 24, 26, десь так я ставила їх на вкорінення. Оце один я залишила, він такий, наче більш-менш виглядає. Кілька живців навіть запліснявіли, тому я їх взагалі викинула. А ось це я лишила поки що, нехай постоє, може щось. Хоча корінців не видно, але не викидаю, нехай трохи постоє. Кілька років тому я вкорінювала вейгелу у вересні, і у вересні вона дуже добре вкорінюється. У жовтні вже запізно. Нічого, маємо досвід. Мені потрібно знайти місце для того, щоб поставити перевалений у більший горщик інжир. Тому, мабуть, ось ця цибулька, яку висаджувала 3 тижні тому, відправиться вже на кухню. Бачите, вже наросла так добре, будемо потроху споживати. А на звільнену поличку вже поставлю перевалений інжир. Живець власного вкорінення. Дуже він гарненький, як на мене. Тож експериментуйте, друзі, і у вас неодмінно все вийде. На все добре, друзі, все буде Україна! Дивіться, яка краса! Соковита зелена цибулька.
Lighten up, take me on your magic River. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.